Машинка у нас в класній комплектації з підігрівом передніх сидінь, а на реношках це рідкість, з двозонним клімат-контролем, з круїз-контролем, з надійною трансмісією шестиступеневою, запуск кнопки, шкіряне мультикермо, 212 тисяч кілометрів пробіга. Це у нас навігація TomTom, вона вже прошита під наш регіон, під Суми. Два передні електросклопідйомники, старт-стоп, відключення стабілізації, датчик світла та дощу, хромовані деталі по інтер'єру. Взагалі виглядає бездоганно. У нас текстильні килимочки, ворсові килимочки, які додають уюта нашому салонові. Дивани текстиль прекрасний. Позаду у нас механічні регулювання наших склопідйомників, здоровезний багажник нашого універсала, шторка в багажнику є. Стан шикарний. Як по самому салону, так і по багажному відділенню. Тут у нас все чудово, все класно. Це у нас комплектація, так розумію, йде з пінокомпресором, тож компресор у нас лежить на місці, де має бути запасочка. У нас є кріплення Isofix для дитячих крісел, тож цей автомобіль прекрасно підійде для усієї родини. Якщо у вас є дітки, які їздять в автокріслах, без проблем можна встановити і їхати усією сім'єю разом. По сідушки без тріщин, без продавленості. Тут все класно, все чудово, приємні матеріали. 14-й рік випуску, рестайлінг, прекрасний колір в поєднанні з красивими легкосплавними дисками чорного кольору виглядає бездоганно. Універсальчик з правильним мотором 1.5 К9К турбодизель з мінімальними витратами палива, гума Continental, 16 розмір, легкосплави класні і гума сама також в шикарному стані. Два оригінальних ключі, свіжопривезений автомобіль з-за кордону, без пробіга власника по Україні. По функціоналу все працює. Зараз у нас сонечко, спекота, але в автомобілі буде комфортно, тому що працює двозонний клімат-контроль. Приїжджай до нас на майданчик AutoPOINT, автомобіль вже готовий вирушити в нову сім'ю за ціною 8800, і ми чекаємо на тебе.